Київська принцеса, яка стала королевою Франції, навчила французький королівський двір читати, писати та навіть користуватися виделкою. Вона не послухала папу Римського у наказі відступити їй у політиці та зосередитись на материнстві. Анна Київська.
Постав лайк, підпишись і підтримай наш канал.
Уявіть собі Київську Русь одинадцятого століття. Час, коли велич розгортається перед вашими очима. На пагорбах над могутнім Дніпром здіймається Київ, серце держави, оточене зеленими лісами, що здаються безкрайніми. Золотоверхі храми відбивають сонячне світло, ніби прагнуть доторкнутися до самого неба. Земля, яка подарувала світу жінку, що стала легендою. Донька великих князів і спадкоємиця мудрості Київської Русі. Вона виросла серед літописів, які переписували ченці, і під сяйвом золотих київських храмів. Не в холодних кам'яних стінах, як принцеса Європи, а в світі, де кожна пісня, кожен переказ і кожен літопис нагадував про велич її предків. Ранкове сонце лише починало торкатися золотих куполів Києва, коли Анна, зовсім юна, вже сиділа за столом у Великій князівській бібліотеці. Її маленькі руки впевнено тримали перо, а перед нею лежав сувій із завданнями на сьогодні – переписати частину літопису і перекласти уривок із грецької мови.
Vita hominis absurda brevis est.
Вона вчитувалася у труди Аристотеля, Цицерона та Платона.
The mortem carpi.
Одне із, здавалося, нетрадиційних занять для дівчат було полювання. Стрільба з лука стала для неї способом тренувати не лише фізичну витривалість, а й свою здатність передбачати майбутні кроки, чи то в політиці, чи в житті. Кожен постріл був ніби частиною великої гри, де важлива була не лише точність, а й розуміння загальної картини. Полювання, вивчення мов, прагнення до навичок правління. Звідки у дівчини того часу взялись такі бажання? Чи правильніше задати питання, хто передав їй цей спадок? Мати Анни, Інгергерда Шведська, донька шведського короля Олафа Шетконунга, виросла в оточенні скандинавських традицій та державної дипломатії. Після переїзду до Києва Інгергерда швидко здобула вплив у князівському дворі. Вона брала активну участь у політичному житті, підтримувала чоловіка в зміцненні міжнародних зв'язків, зокрема через шлюби їхніх дітей з європейськими монархами. Інгергерда особисто опікувалася освітою дітей, зокрема і Анни.
Проте не думайте, що велич Анни зумовлюється лише шведським походженням її матері. Не забуваємо, що в її крові тече і мудрість слов'янських жінок, такі як княгиня Ольга, яка помстилася древлянам за смерть свого чоловіка Ігоря, Доброніга Марія, тітка Анни, яка стала княгинею Польщі, і Предслави Святополківна, київська княжна, що, ризикуючи власною безпекою, стала посередницею у перемовинах між Візантійською імперією та Київською Руссю, прагнучи запобігти війні.
Катю, слухай, мене таке сталося. Ти не повіриш. Я вчора знаєш, де була? А, а що в тебе сталося?
У мене? Ні. Ні, Настя, все, все, все добре, все, все нормально. Ні, звичайно, звісно, якщо далі так нормально піде, то я, напевно, з глузду з'їду, але просто...
Стой, Катю, я тебе розумію. Ти просто потрібно звернутися до психолога. У мене таке саме все це було.
Ні, який, який психолог? Настя, Настя, який психолог? Я тебе прошу. Ну, ну куди, куди? Я всуну сюди психолога, скажи мені це.
Послухай, є така платформа, як Mindly. Mindly – це онлайн-платформа, де ти можеш знайти свого персонального психолога з-поміж чотирьох тисяч перевірених спеціалістів, де ти детально ознайомишся з кожним із них, навіть не потрібно виходити з дому, та й знайдеш відповіді на всі свої запитання. Переходь за посиланням цього відео в опис, вводь промокод КУЛЬТ та отримай знижку десять відсотків з будь-яким спеціалістом.
Це так просто?
Звичайно, бо Mindly допомога завжди поруч.
У школі, коли ви слухали історію Анни, стовідсотково чули, що вона вийшла заміж лише заради закріплення союзу Русі та Франції. І жила вона нещасливо, бо ніколи не кохала короля Франції Генріха Першого. Проте ця історія викликає сумніви, якщо знати, які статуси тоді мала КиївськаРусь та Франція. У часи правління Ярослава Мудрого КиївськаРусь була значно могутнішою та розвиненішою за Францію того часу. КиївськаРусь на той момент була однією з найбагатших держав Європи. Столиця Київ вражала своєю величчю. Місто мало укріплені стіни, кам'яні храми, такі як Софія Київська, і стало важливим центром торгівлі, культури та освіти. КиївськаРусь підтримувала зв'язки із Візантією, Скандинавією, Німеччиною. Ярослав Мудрий активно розвивав писемність і освіту. Тому була створена бібліотека при Софіївському соборі, де дітей навчали грамотності. Франція ж у цей період була роздробленою і слабкою. Вона страждала від феодальної роздробленості, де королівська влада була обмежена, а вплив місцевих феодалів перевищував вплив самого короля. Париж залишався відносно невеликим і відсталим містом, а рівень освіти та грамотності був низьким навіть серед знаті.
Король Генріх Перший потребував шлюбу з Анною Ярославною саме для зміцнення своєї влади, оскільки КиївськаРусь асоціювалася з могутністю та престижем. Послам Франції не один раз довелося стукати у двері Київської Русі, але Ярослав Мудрий категорично відмовлявся віддавати Анну за короля нижчої держави. Важкі дерев'яні ворота повільно відчинилися, скриплячи під вагою часу. Франція зустрічала її похмурими сірими стінами кам'яних замків, де вогкість проникала у кістки, а запах диму з каменів ледь розчиняв холод. Це було зовсім не схоже на золотоверхий Київ, де палаци Ярослава Мудрого були оздоблені різьбленим деревом і м'якими тканинами. Французький двір чекав на неї як на екзотичну принцесу з далеких земель. Французьке королівство здавалося їй примітивним. Більшість придворних навіть не вміли читати. Величний зал королівського палацу наповнювався шепотом, коли вона заходила. Вона стояла поруч із королем у величному соборі Реймса, коли єпископ помазував їх святим миром, роблячи її не просто дружиною, а коронованою королевою Франції. Коли на її голову лягла золота корона, Анна відчула не лише вагу металу, але й можливість. Попри традиції, Анна почала брати участь у державних справах, читаючи офіційні документи латиною, мовою, яку тоді не знав навіть сам король. Вона почала вникати в королівські укази. Вона бачила, як слабкість монархії розриває країну на частини. Франція того часу була ослабленою, поділеною на феодальні землі. За межами Парижа в маленьких феодальних володіннях правили могутні сеньори, які зневажали центральну владу. Генріх Перший почав втрачати контроль над регіонами. Звісно, розуміння прийшло не відразу, але згодом Анна особисто брала участь у переговорах із феодалами, укладала союзи, зміцнюючи авторитет корони. У багатьох французьких державних і політичних діячів того часу це викликало обурення. Придворні, кардинали, навіть папа Римський бачили в ній загрозу. В одному з листів папа застеріг Анну, що жінка не має права брати участь у політиці. Але відповідь Анни була різкою. Вона нагадала папі Римському, що її обов'язок перед народом важливіший за середньовічні упередження.
Елеонора Аквітанська, дванадцяте століття. Елеонора була відома своєю амбітністю та політичною активністю, сприяла другому хрестовому походу і впливала на стратегічні рішення Людовика сьомого та Генріха другого. Бланка Кастильська, тринадцяте століття. Командувала арміями, придушувала повстання і діяла відкрито. Захистила кордони Франції від Англії та підтримувала будівництво аббатств і монастирів. Культура, яка процвітала у Києві за життя в ньому Анни, поступово проникала у Францію. Придворні дивувалися, коли Анна цитувала латину, грецьких філософів і давньоруські літописи.
Potestas non est donum, sed officium. Legis debent omnibus aeque esse.
Саме за її ініціативи до двору були запрошені освічені радники, переписувалися книги та розвивалася грамотність. За її наказом почали будуватися школи, де навчали як дітей знаті, так і простолюдинів. Одна з таких шкіл у майбутньому стане Сорбона. Знаменитий університет, який випустив десятки великих мислителів, серед них Жан Кальвін, Шарль де Голль, Франсуа Міттеран. Вони змінили хід історії Франції. Анна Київська сприяла створенню невеликих бібліотек у школах, куди з'їжджалися вчитися навіть з сусідніх регіонів. З дитинства Анну привчили, що бібліотека – це серце освіти, місце, де знання об'єднують покоління і створюють основу для процвітання нації. Збереглися згадки, що Анна не раз роздавала хліб і допомагала нужденним. На відміну від відомої королеви Франції Марії Антуанетти та її відомої фрази «Нехай їдять торти», коли Франція вже була на межі революції. Звістка про смерть короля Генріха Першого прийшла несподівано для французів. Франція затамувала подих. Спадкоємець Філіп був ще дитиною. Франція стояла на порозі великої кризи. Всі надії зійшлися на Анні. Ніч була темною, і в кімнатах королівського палацу тільки свічки створюють тіні. Анна схилила голову, тримаючи в руках указ, який вона щойно підписала. Вона таки надіслала його до всіх феодалів і духовенства. Це запрошення не могло залишити місця для відмов. Кожен із них розумів, що в разі відмови він стане ворогом. Вони зібрались та йшли один за одним через великі двері. Анна сиділа за великим дерев'яним столом. Вона виступала перед ними, не поворухнувши руку, не поспішаючи. Кожне її слово було вагомим.
Феодали і священники перезиралися між собою, зчитуючи кожен погляд, кожне слово. І врешті-решт, коли тиша стала майже нестерпною, один за одним вони почали кивати на знак згоди. Франція залишилась у руках тієї, хто дійсно могла її тримати, і втримала. Кожного разу, коли хтось вас запитає, що зробила Україна для Європи, згадайте Анну Київську, королеву, яка вдихнула у Францію велич, що розвивається впродовж століть.